Що ж, Владислав знову на зв'язку, і я вітаю всіх на вивченні Adobe Illustrator. Минулого разу ми розібралися із простими об'єктами та їх властивостями. Сьогодні ж ми будемо створювати більш складні форми на основі простих, вивчених раніше. І, як завжди, будемо ознайомлюватися із різними інструментами та засобами під час створення ілюстрації. Отже, традиційно вже на наших заняттях ми малюємо пейзаж. І, як раніше, почнемо з двох прямокутників, які відобразять небо й траву. Верхній прямокутник ми пофарбуємо в блакитний, а нижній в зелений. Крім того, поверх нижнього прямокутника ми додамо ще й сірий. Це буде дорога. Двостороння дорога з пунктирною розміткою. І є, як завжди, кілька шляхів її створення. Перший ви вже знаєте. Це прямокутник, розмножений по горизонталі через ту ж відстань. контрол D, пам'ятаєте? А ще є спосіб, який ґрунтується на властивостях лінії. Давайте спробуємо цей. Лінію намалюємо горизонтальну інструментом Line Segment Tool. Хто пам'ятає з попереднього заняття, як намалювати абсолютно горизонтальну або вертикальну лінію, залишайте відповідь в коментарях. Отже, маємо лінію, але вона затонка. Змінити товщину лінії можна ось тут на Control Panel, на панелі управління або на панелі Stroke, обводка. До речі, одиниці виміру можуть бути вам незнайомі, тож змінити їх за потреби можна буде в меню Edit Preferences Units, редагування, параметри, одиниці виміру. Тож, після того, як підібрали потрібну товщину, натисніть Stroke на панелі управління, відмітьте Dashed Line, пунктирна лінія, і налаштуйте довжину штриха Dash і пробілу між штрихами Gap. Раптом лінія не біла, перефарбуйте. Тепер увесь цей фон можна заблокувати, щоб не заважав. Блокування можна виконати в будь-який інший момент. Для себе я обрав цей. Якщо добре натренуєтесь, з часом можете взагалі відмовитись від блокування фону.
Далі зробимо хмари. Ми їх вже неодноразово робили, але раніше це були кола одного кольору, згруповані між собою. Сьогодні ж ми їх об'єднаємо в один об'єкт. Але для початку ми їх намалюємо. Для подальшої роботи нам потрібна панель Pathfinder, обробка контурів з меню Вікно. Виділяємо нашу хмарку і натискаємо першу ліворуч кнопку на панелі Pathfinder у верхньому ряду. Ця кнопка називається Unite, об'єднати, і призначена для того, щоб поєднати фігури в більш складну форму. Далі можете перефарбувати цю хмарку в будь-який підходящий колір. Я вибрав білий. Тепер створимо зелені насадження над дорогою. Почнемо з дерев. Для стовбура та гілок ми об'єднаємо прямокутник і два трикутники. А крону дерева зробимо схожими на хмари, тільки зеленими. Крону зі стовбуром можна згрупувати, але не можна об'єднувати, бо вони стануть одного кольору. Кущі будуть трішки складнішої форми, зовсім трішки. Бо щоб отримати кущі, ми відріжемо нижню частину хмари. Отже, спочатку робимо фігуру, схожу на хмару. Потім малюємо прямокутник поверх існуючої фігури. Він повинен закрити собою ту частину фігури, яку ми збираємося видалити. Виділяємо обидві ці фігури і на панелі Pathfinder натискаємо кнопку Minus Front, тобто мінус передній план. В результаті залишається ось така фігура, але якщо натиснути на цю кнопку із затиснутим альтом, то це вже буде Compound Shape, складена форма, і ми зможемо змінювати положення фігур, а значить і форму об'єкта результату. Це працює як Isolation Mode, режим ізоляції в групах. Щоб перетворити Compound Shape на звичайний, можна натиснути Expand, розібрати.
Інші кнопки в рядочку Shape Modes залишають те, що знаходиться на перетині контурів, або ж залишають все, крім об'єкту на перетині фігур. Ось таке вийшло оточення. А за бажанням можете додати ще об'єктів на свій смак. Якщо ви вже додивилися до цієї частини уроку, у мене до вас величезне прохання. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться і залиште коментар до цього відео. Далі ми зробимо автомобіль. Тут форма буде ще складніша. Для надання форми кузова ми поєднаємо два віддзеркалені паралелепіпеди та прямокутник. Потім потрібно скруглити кути, але радіус скруглення підберете самостійно, щоб отримати ту форму автомобіля, яку бажаєте. З допомогою двох паралелепіпедів також зробимо вікна цьому автомобілю. Форму вікнам намагайтеся надати таку ж, як і верхній частині кузова вашого авто. Розділимо вікна на дві окремі фігури шляхом віднімання від них трішки повернутого прямокутника. Далі намалюємо колесо, диск і позначимо простір між колесом і кузовом. Це можна зробити через команди Copy-Paste, копіювати, вставити, а можна з допомогою Scale Tool, масштаб. Дублюємо цей набір і позначимо за допомогою скруглених прямокутників місця, де будуть розташовані фари та задні габарити.
Наступною задачею буде прибрати зайве. Ось ці частини кола. І знову маємо два способи. Щоб показати кожен, я зроблю дублікат автівки. У першому способі ми розділимо об'єкти по їх межах. Для цього виділяємо все, що хочемо опрацювати, і натискаємо кнопку Divide – розділити на панелі Pathfinder. Розгруповуємо ці об'єкти. Тепер ми бачимо, що кожна частина, яка перетиналася з іншою, перетворилася на окрему форму. Непотрібне можемо видалити. Але є проблема. Корпус автомобіля розрізав шини та диски. Щоб склеїти їх, виділіть пари цих елементів і натисніть вже відому вам кнопку Unite на панелі Pathfinder. Ось так ми отримаємо багато об'єктів, які можна фарбувати окремими кольорами. Другий спосіб мені подобається більше. Shape Builder Tool. Інструмент створення фігур. Він працює так. Якщо у вас є кілька об'єктів, які перетинаються, проведіть по цим об'єктам затиснутою лівою кнопкою мишки, і вони об'єднуються. Якщо ви тримаєте при цьому затиснений Alt, об'єкти, по яких ви проведете, зникнуть. Це стосується і ліній, і площин. Тож затискайте Alt і гайда відсікати все зайве. Для повноти картини хотів би описати принцип роботи інших кнопок нижнього рядочку панелі Pathfinder. Trim – обрізка робить те ж, що й minus front, але залишає верхній об'єкт. Merge шукає серед виділених об'єкти одного кольору і робить їм Unite, але об'єктам із іншим кольором робить Trim. Crop обрізає нижні об'єкти по формі верхнього. Outline перетворює заливки на обводки того ж кольору, причому розділяє їх в місцях перетину. І minus back робить те ж, що й minus front, але навпаки віднімає від верхнього об'єкта нижній.
Тепер можна додати відблиск на вікнах. І можна для цього розділити вікно лінією і кнопкою Divide, але можна також і розрізати об'єкт інструментом Knife Tool, ножик, який працює лише з виділеними об'єктами. Якщо провести лінію, вона вийде кривою, але згладженою. Якщо тримати затисненим Alt, буде прямою. Якщо тримати ще й Shift, лінія вийде горизонтальною чи вертикальною, чи під кутом сорок п'ять градусів. І ця лінія якраз розріже виділені об'єкти, по яким ви її проведете. Можна додати бампери на передню і задню частину автомобіля. Лишилося тільки пофарбувати. Тепер можна поставити машину на дорогу. За бажанням додайте іншу в зворотному напрямку. Отже, сьогодні ми знову вивчили кілька потужних корисних інструментів та додали ще одну ілюстрацію у нашу добірку. Але в очікуванні нової частини моїх відеоуроків не забувайте тренуватись. Що більше ви це робите, тим кращими будуть ваші малюнки.